Вітаю, Євгенія Мотрич. Вже за мить про бій Усика та його польського тренера, зміни якого шкільного підручника хоче Польща від України та де польські правоохоронці затримали нелегальних мігрантів. Посли ЄС схвалили 18-й пакет санкцій проти Росії. Сталося це після того, як Словаччина зняла своє вето. У мережі X верховна представниця ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас написала, що Європейський Союз схвалив один із найпотужніших санкційних пакетів. Обмеження стосуватимуться ще 150 суден із тіньового флоту ЄС та їхніх спільників. Також нові санкції обмежать доступ російських банків до фінансування, торкнуться китайських фінустанов, які дозволяють обходити санкції. Новий пакет заблокує експорт технологій, що використовуються у безпілотниках. Трубопроводи «Північний потік» будуть заборонені, а гранична ціна на нафту попередньо має бути не вищою за $48 за барель. Ціль нових санкцій – ще більше обмежити військовий бюджет РФ, додала головна дипломатка ЄС. Більше подробиць на цю тему читайте на нашому сайті. Уже цієї суботи, 19 липня, на лондонському стадіоні Вемблі пройде бій-реванш Усик-Дюбуа. За результатами поєдинку світ дізнається, хто стане абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. У підготовці українського чемпіона беруть участь кільканадцять спеціалістів, серед яких поляк Якуб Хицький, тренер із силової та функціональної підготовки. Пан Якуб є одним із тих, хто формує розпорядок дня боксера та протокол, за яким живе уся команда. Цей тренер також поєднує спорт з наукою. В Усика, серед іншого, Хицький досліджує вплив легких черепно-мозкових травм у періоди спарингів. На сайті SLAWA TV вийшов текст про те, як команда готує Усика до бою та що каже український чемпіон про свого польського тренера і навпаки. У Польщі хочуть від України перегляду підручників з історії. З офіційним листом про це міністерка освіти Барбара Новацька звернулася до свого українського колеги Оксана Лісового. У Варшаві висловили претензії до підручника «Історія України» для 10 класу та частини, яка стосується Волинської трагедії. Міністерка зазначила, що як українська, так і польська сторона висловлюють сумніви щодо змісту підручників з історії та нагадала, що нещодавно з української сторони пролунали пропозиції створити спільний підручник з історії. Детальніше про претензії Польщі до українського підручника та чи відреагували в Україні, читайте на SLAWA TV. Польські правоохоронці затримали 7 мігрантів на польсько-литовському кордоні. Про це повідомив міністр внутрішніх справ країни Томаш Сімоняк. Нелегалів затримали о 2-й годині ночі. На них із литовського боку кордону чекав контрабандист, громадянин Латвії. Симоняк пообіцяв передати мігрантів литовській стороні. Нагадаємо, з 7 липня 2025 року Польща відновила контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою. Зміни пов'язані з повідомленнями, які з'являються останніми днями про мігрантів, котрих нібито привозять і залишають у Польщі поліцейські з німецької сторони.
Про розвиток ситуації на кордоні Польщі з Німеччиною та Литвою ми регулярно інформуємо на нашому сайті SLAWA TV. У Польщі почастішали випадки нападу на іноземців. Один із останніх стався 14 липня у місті Велбжих, неподалік від польсько-чеського кордону. В його основі фейкові звинувачення про те, що громадянин Парагваю на дитячому майданчику нібито знімав на телефон дітей. Після того, як поліція перевірила телефон іноземця і нічого в ньому не знайшла, на наступний день на чоловіка напали і побили його. У цій справі були затримані поляки віком від 22 до 26 років, яким станом на сьогодні вже повідомили про підозру. Детальніше про інцидент, а також реакцію на нього читайте у докладному матеріалі Дмитра Платона на SLAWA TV. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.